Руслана Ротаня після перемоги над Шахтарем вже відправляють на місце Пушича. Чи можливо це? За нападником «Динамо» слідкують в Іспанії, а Трубін вже зіграв за Бенфіку після травми. Усім привіт, друзі! З вами «Футбол України». Ці та інші теми розбираємо у нашому новому випуску. Перед його початком звично закликаємо підписатись на наш канал, ну і авансом тисніть вподобайку. Поїхали! Сьогоднішній випуск розпочнемо із вчорашньої перемоги Олександрії над Шахтарем. Так, ніяк не можна викинути цей матч із голови. А не можна ще й тому, що у пресі останнім часом все більше і більше новин про те, що саме Руслан Ротань може замінити Маріно Пушича у якості головного тренера гірників. Давайте розберемося, чи можливо це. Але на початку про антирекорд гірників, адже у матчі четвертого туру чемпіонату України Шахтар вп'яте у своїй історії пропустив 4 м'ячі у чемпіонатах України. Востаннє це сталося, до слова, 8 років тому. Стільки пропускали гірники ще у березні 2016 року, коли на Дніпро-арені програли місцевій команді. 4 голи у ворота гірників забивало також «Динамо» у 2004 році, Борисфен у 95-му, а того ж року це зробила і тернопільська «Нива». Такий результат запустив у мережу чутки, нібито Руслана Ротаня будуть розглядати на посаду головного тренера «Шахтаря». Тим паче, що кілька місяців тому особисто спортивний директор клубу Даріо Срна висловив свою симпатію цьому спеціалісту. Він зазначив, що робота цього українського тренера, а саме Руслана Ротаня, йому дуже подобається. Втім, Віктор Леоненко у коментарі «Спорт-Експрес» висловив сумніви щодо такого призначення. Він сказав: «Я не думаю, що його візьмуть. Ротань поки нічого не показав і не виграв. Навіщо Ротань Шахтарю, щоб купа нічиїх була? Якщо його візьмуть у Шахтар, то це покаже, що менеджмент гірників не дуже грамотний, вважає експерт. А чи розділяєте ви його думку? Пишіть у коментарі. До слова про одвічного суперника Шахтаря, про «Динамо». Вже у вівторок команда Олександра Шовковського проведе вирішальний поєдинок за право зіграти у Лізі чемпіонів. Суперником буде Зальцбург. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Далі крокуємо до трансферів. Тут поговоримо про Петряка, який все ж таки опиниться в Одесі, про Ваната, до якого приглядаються в Іспанії, ну і про майбутнє Андрія Луніна. Але розпочнемо з травм, адже напередодні таку отримав гравець «Зорі» Владислав Вакула. Ушкодження він отримав у кубковому матчі з Олімпією. На 16-й хвилині він отримав травму коліна та не зміг продовжити гру. За даними «Тато таке», Вакула зробив МРТ, яке виявило пошкодження зв'язки. На щастя, травма виявилася не надто серйозною. За прогнозами лікарів, відновлення гравця становитиме близько 10-20 днів.
Несерйозним виявилось і пошкодження Анатолія Трубіна, який вже зіграв за Бенфіку. Українець провів матч з Ештрелу у рамках третього туру чемпіонату Португалії. Господарі здобули мінімальну перемогу із рахунком 1-0. Українець вийшов у стартовому складі і провів на полі усі 90 хвилин. Все ж перейде до Чорноморця Іван Петряк. За даними «Тато таке», Чорноморець все-таки узгодив із Шахтарем оренду 30-річного вінгера. Контракт підпишуть до кінця року. У понеділок, 26 серпня, Чорноморець зіграє на виїзді з лівим берегом і, можливо, Петряка зможуть заграти навіть у цьому матчі. Не хоче відпускати до польської Лехії свого футболіста донецький Шахтар. За даними Ігоря Бурбаса, перемовини Єгора Назарини із представником екстракляси зайшли у глухий кут. Гірники не прийняли пропозицію познанського клубу. Хавбек справді був близьким до угоди, але на завершальній стадії перемовин клуби так і не фіналізували угоду. У Реалі вирішили долю Луніна. За повідомленням The Athletic, він все ж залишається у мадридській команді. Джерело пише, що Лунін залишиться у нинішньому клубі ще на сезон, незважаючи на усі чутки про його можливий перехід. Керівництво Реала вже повідомило 25-річного голкіпера, що хоче залишити його у себе. Що ж стосується ситуації із новим контрактом, то в Реалі із цього приводу рішення поки що не прийняли. Нагадаємо, нинішня угода Луніна із мадридцями розрахована до літа наступного року. Ну а завершимо цей блок Владиславом Ванатом, який, попри не дуже вдалий старт сезону, все ще притягує увагу європейських команд. Так, якщо вірити порталу Одженадо Футбол, гравцем збірної України хоче підсилити лінію нападу Реал Сосьєдад. Клуб склав список із 7 можливих трансферних цілей, і серед них опинився Ванат. Іспанці хочуть підписати нападника віком до 23 років, який бажає змінити команду просто зараз та прогресувати у одному із топ-чемпіонатів Європи. Ну а завершуємо випуск Мірчою Луческу, який неочікувано може покинути збірну Румунії. За ексклюзивною інформацією порталу «Проспорт», Луческу розглядає варіант покинути збірну Румунії вже у листопаді, якщо його підопічні не виграють групу Ліги націй. Про це фахівець розповів кільком близьким людям. Нагадаємо, суперниками збірної Румунії у групі Ліги націй будуть Косово, Литва та Кіпр. Важливо також, що національну команду Румунії 79-річний екс-тренер «Динамо» очолив лише цього місяця. Контракт сторони підписали на 2 роки. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас обов'язково чекаємо вподобайки, напишіть також коментар. Це все дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і підпишіться, не забудьте. На все добре, залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.